Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
В ефірі Українського радіо ми починаємо фейк-контроль, і на тлі спровокованої Росією енергетичної кризи ворожі пропагандисти не втомлюються вигадувати нові і нові способи дискредитації українського уряду. Одним з таких прикладів стало поширення фейкового відео, нібито від Міністерства енергетики України. У відео громадян закликають використовувати брикети з гною для опалення, пояснюючи, що вони горять довше та не шкодять екології. Цей сюжет, як і те, що його приписують уряду, звісно, є повною вигадкою, спробою висміяти ситуацію в енергетиці та створити враження безпорадності українського уряду.
Насправді ж, Міністерство енергетики не публікувало подібного відео ні на офіційних сайтах, ні в соцмережах. І вкотре хочеться наголосити, завжди перевіряйте, як кажуть, звідки ноги ростуть. Перевіряєте перше джерело і одразу зрозумієте, наскільки інформація відповідає дійсності. Це важливо пам'ятати, перевіряючи те, що ви читаєте, і особливо сприймаєте емоційно. А емоційно ми любимо на заголовки вестися, навіть потім, відкриваючи новину, читаємо вже саму, вичерпуємо звідти те, що нам підходить чи не підходить, і робимо якісь висновки. Ну, але все-таки є офіційна інформація. Тим більше, якщо тут йде посилання на Міністерство енергетики. Достатньо відкрити сайт Міністерства енергетики і подивитися, чи є така інформація. Так от, відео російських пропагандистів, більше того, містить явні ознаки фейку, повідомляє проєкт VoxCheck. Від неправильного формату вертикального відео до грубих граматичних помилок у текстах. Ну, ці неточності вказують на те, що дуже поспіхом клепали, так би мовити, ось цю підробку, йдеться у висновку фактчекерів.
Мета фейку приблизно зрозуміла. Пропагандисти російські намагаються відвести увагу від реальної причини енергетичної кризи в Україні, масованих російських обстрілів, які зруйнували частину енергетичної інфраструктури країни. Такої думки притримується Віктор Шолудько, аналітик проєкту VoxCheck, якого ми, зрештою, і запросили до розмови. Тож, чому російська пропаганда обрала ось саме таку тему – брикети з гною, яку аудиторію вони розраховують цим обдурити, а також що вони замовчували, пояснює Віктор Шолудько.
Вже осінь, так? Тобто ми все ближче і ближче наближаємося до зими, до холодів, уже температура повітря, вона знижується. Відповідно, це в майбутньому буде викликати проблеми з енергетикою і можливі відключення електроенергії, так? На фоні цього з'являється нібито така ось заява від Міненерго, яка виглядає доволі як насмішка над людьми, тому що ось, наприклад, замість того, щоб там щось робити, якось захистити там енергооб'єкти, якось їх відновлювати тощо, є ось така заява, типу, що ось забезпечуйте самі себе за можливості, ось вам навіть є інструкція.
Тобто на фоні того, що продовжуються російські обстріли, на фоні того, що люди втомлені, вони все-таки перебуваємо у третій рік у повномасштабній війні і загалом у війні з 2014 року, люди у стресі під час постійних російських обстрілів і, відповідно, хтось не відчуває себе в комфорті, через когось виникають через це проблеми у роботі. Загалом можна віднести, що це намагаються вплинути загалом на населення України, викликати невдоволення українським урядом, тому тут доволі широка аудиторія. Плюс все-таки попередньо є заява від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля про те, що швидше за все відключення будуть, наскільки довго ще не зрозуміло, тобто все залежить від того, наскільки буде теплою зима, як він говорить, і відповідно ось настання холодів, збільшення енергоспоживання, можливі відключення. Такий час обрали російські пропагандисти, щоб розповсюдити ось такий фейк. Тобто, наприклад, у самому відео ми бачимо, що не згадують про російські удари як такі, що саме через них відбуваються ці можливі відключення світла, проблеми з енергопостачанням, теплопостачанням тощо. Про це замовчується, просто ось дивіться, є начебто альтернативний спосіб отримання енергії там з цих брикетів з гноєм. Але насправді в офіційних заявах неодноразово згадують про те, внаслідок чого відбувається ці відключення, ну вони ж не так просто почалися. Чи з того, що там уряду це просто захотілося? Ні, внаслідок російських ракетних ударів ми маємо знищену генерацію. Ми втратили, за офіційними даними, 9 гігават енергетики тільки знищеної генерації, ще 18 гігават у нас знаходиться в окупації під Російською Федерацією. До того ж, були заяви про те, що окрім атак, наприклад, на ТЕС і на ТЕЦ, можливі навіть атаки на певні об'єкти навіть ядерної інфраструктури. Першочергово винна Росія, але ось у відео намагалися про це замовчати, ось нібито українська влада, український уряд, він знущається над українцями, замість того, щоб щось робити з тим, щоб покращити ситуацію з енергетикою, насправді пропонує їм якийсь альтернативний варіант самостійно себе забезпечити.
Отже, в одних випадках ми маємо текстові варіанти підробок або фейків, а ось в цьому разі йдеться про відеопідробку. Які важливі деталі, граматичні помилки або неправильний формат відео допомагають виявити, що це підробка, продовжує Віктор Шолудько.
У цьому випадку, в першу чергу, що можна сказати, переходимо на офіційний сайт або на офіційні соціальні мережі Міненерго і бачимо, що такого відео у них взагалі немає. Це по-перше. По-друге, навіть формат відео не той, так? Тобто Міністерство енергетики, воно не робить оцих вертикальних відео, тобто це не їхній формат. Ми не маємо ніякого актуального супроводження голосу, ми маємо тільки текст. Ще одна ознака – це те, що сам відеоряд, він ні до чого не прив'язаний. Тобто це не якісь там налаштування виробництва, пояснення там, що потрібно робити, щоб ці брикети були якісними, як ними правильно користуватися тощо. Це просто ось з цієї тематики якийсь є певний відеоряд, який ні під що не підв'язаний. Ще також припустилися помилок в тому, що неправильно були написані деякі слова. У відео було написано «залиште сушиться», хоча правильно буде «сушитися», або, наприклад, «замішайте», коли буде правильно «змішайте».
Загалом це відео, воно вписується от оцю російську стратегію двійника, коли беруть якісь відомі, перед цим це були медіа, зараз ось під виглядом офіційних ресурсів українських міністерств створюється ніби їхня альтернатива, або під їхніми тегами, під їхніми назвами створюється якесь відео, і ніби подається як перше джерело від них. Тобто ось це одна з стратегій російської пропаганди, щоб поширювати фейки, дискредитувати уряд, намагатися вплинути на думку і на настрої українського населення. Загалом звертати увагу на логіку. Ну, тобто дуже дивно, що українська влада, яка постійно фокусує увагу на тому, що проблеми з енергетикою, вони з'явилися внаслідок російських ракетних ударів і загалом російської агресії, раптом у відео про це, наприклад, не згадує. Ціль фейку – вивести вас на емоції. Тобто, якщо контент є дуже емоційним, який намагається спонукати вас до якоїсь дії, вимкнути ось це критичне мислення і вімкнути максимум емоцій, то, ну, зрозуміло, що вами хочуть зманіпулювати. Тому ось важливо звертати увагу саме на емоційність повідомлення, на його логіку, якщо це якийсь текст, на граматику, на помилки в тексті, можливо, це відео буде створено за допомогою штучного інтелекту, то послухати, чи не звучить якось роботизовано голос, якщо він озвучений. Якщо це відео, можливо, воно матиме якісь дефекти, якщо це відео створено за допомогою штучного інтелекту і при цьому там є люди, то там, можливо, будуть якісь проблеми з там розмиванням там обличчя, воно буде виглядати доволі так, ніби як намальовано, так, ніби як комп'ютерна графіка. Можливо, це будуть якісь проблеми, бувають лишні кінцівки, чи не 5 пальців на руках, а там 6 чи 4, ну, тобто такі якісь моменти. Тобто можна на це звертати увагу.
Випадок дезінформації, який ми розбираємо сьогодні, ролики з закликом запасатися брикетами з гною, це доволі цікавий фейк. На межі з гумором або сарказмом. Такі прийоми свідомо використовує російська пропаганда, щоб зменшити серйозність енергетичної кризи і відвести увагу від власної відповідальності за руйнування енергетичної інфраструктури, каже Віктор Шолудько. Послухаємо.
Насправді для цього способу пропаганди, ось такими як гумором, жартами, сарказмом, навіть є окремий тип наративу, він називається хахаганда. В чому його суть? В тому, що коли ти вже маєш якісь переконливі тези, так, тобто коли вже є якийсь доведений факт, що це неправда, що це якісь маніпуляції, що це дезінформація, то можна спробувати нібито віджартуватися від цього. Тобто, що ну це жарт, це гумор, там, чи просто на цю тематику пожартувати. І з однієї сторони, нібито там жарт, гумор, пародія – це добре, з однієї сторони, тобто це якась невід'ємна компонента громадського дискурсу, суспільства тощо, але водночас кремлівські медіа і пропагандисти, вони ось це намагання перекинути щось на жарт, вони намагаються цим приховати свою брехню.
Тобто сховати його під сатиру, під якісь жарти, під якусь іронію, сарказм, і в такий спосіб поширювати фейк. І, наприклад, якщо їх ловлять на тому, що це неправда, то такі, а, ну це ж гумор, це всього лише гумор, чому ви такі серйозні? Хоча насправді вони вже вклали певні тези в цей жарт, там, в цю публікацію тощо, там, наприклад, неодноразово ми зустрічаємо, як російські пропагандисти, російські боти, вони у мережі поширюють попередньо сатиру, якийсь жарт, вони забирають цю позначку, що це може бути жарт, і подають це там як звичайну новину, офіційну, правдиву новину, хоча насправді це лише сатира. Головна проблема в тому, що це не так переконати аудиторію у правдивості, ніж просто намагатися за допомогою цього жарту підірвати довіру до об'єкта, знецінити його важливість, чи це людина, чи це організація, чи це країна, чи це уряд. Тобто знецінити довіру до нього, в його дії за допомогою ось цього глузування і насмішок.
Я б звернув теж на якнайпильнішу увагу на явище, яке щойно описав Віктор Шелудько, яке називається хахаганда. Тобто осміювання, зміщення акцентів за допомогою гумору. Українській нації властивий гумор, але це гумор, який живить, а є гумор, виявляється, який нищить. І тут треба бути достатньо тверезим у ставленні до відповідних явищ, аби розрізняти одне і інше.
Нагадаю, ви слухали «Фейк-контроль». Це рубрика на Українському радіо. Щодня у будні тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.